Курт Воннегут. Колиска для кішки. Читає Сергій Оробчук. сто одинадцять. Часу бракує. Френк повернувся зі щітками, совками, паяльною лампою, примусом, добрим старим відром та гумовими рукавичками. Ми натягли рукавички, щоб не торкатися руками льоду дев'ять. Френк поставив примус на ксилофон Мони, а відро на примус. І ми заходилися збирати уламки льоду дев'ять з підлоги та скидали їх у те відро, і вони танули. Вони перетворювалися на добру стару чесну воду. Ми з Анжелою підмітали підлогу. Малюк Ньют заглядав під меблі, перевіряючи, чи не залишилось там часточок льоду дев'ять, які ми могли не помітити. А Френк ішов слідом за нами і очищував усе вогнем лампи. Бездумний спокій прибиральниці двірників, що працюють пізно вночі, охопив нас. Ми очищали хоч один наш маленький куточок у світі, повному бруду. Тоді, несподівано для самого себе, я почав розпитувати Ньюта, Анджелу та Френка, так ніби ми бесідували десь у вітальні, про той вечір, коли помер старий Гонікер, та про собаку. Дитяча впевненість в тому, що, прибравши кімнату, вони все виправлять, дозволила Гонікерам відверто розповісти все. Ось що я почув. У той фатальний день перед Різдвом Анджела поїхала до селища, щоб купити гірлянду для ялинки, а Ньют із Френком пішли погуляти узбережжям. Узимку там було порожньо. Вони зустріли лише чорного лабрадора-ретривера. Собака поводилася доброзичливо, як і всі собаки цієї породи. Він пішов слідом за Френком і Ньютом додому. Фелікс Гонікер умер. Умер у своєму білому плетеному кріслі обличчям до моря, доки його діти були відсутні. Весь той день старий дражнив дітей, натякаючи на лід дев'ять, показував його, пляшечку, на якій він намалював череп та скрещені кістки, і написав: «Небезпечно, лід дев'ять, берегти від вологи». Весь день старий набридав дітям насмішками. «Давайте, ворушіть мізками», – казав він весело. «Поміркуйте трішки. Я казав вам, що точка плавлення в нього сто чотирнадцять та чотири десятих градуса за Фаренгейтом, що він складається тільки з кисню та водню. Що ж це може бути? Подумайте трішки. Не бійтеся напружити ваші мізки. Вони це витримають». Він завжди казав нам напружити мізки, мовив Френк, пригадуючи старі часи. Я ще змалечку перестала напружувати мізки, зізналась Анджела, спираючись на ручку щітки. Я навіть слухати його не могла, коли він починав балакати про науку. Тільки кивала та прикидалась, ніби напружуюсь, але мої бідні мізки, коли йшлося про науку, ставали негнучкими, мов стара гумка для пояса. Було ясно, що перед тим, як старий опустився у плетене крісло і помер, він розважався на кухні, граючись із водою та льодом дев'ять. Очевидно, він перетворював воду на лід дев'ять, а потім знов на воду, бо зняв усі каструлі та миски з кухонних полиць і заповнив їх водою. Поряд лежав термометр, значить старий виміряв якусь температуру.
Він, мабуть, хотів лише недовго відпочити в кріслі, бо залишив у кухні повний безлад, у тому числу мисочку, заповнену твердим льодом дев'ять. Гонікер, безперечно, збирався після короткої перерви розтопити його, щоб скоротити світовий запас цієї блакитно-білої речовини до того маленького уламка, який він тримав у пляшечці. Але, як учить нас Боконон, будь-хто може розпочати перерву, але ніхто не може передбачити, коли вона скінчиться. сто дванадцять. Ньют і материна сумочка. Я мала здогадатися, що він мертвий, щойно увійшла до кухні, сказала Анджела, знов спираючись на щітку. Те плетене крісло не звучало. Воно завжди потріскувало, скрипіло, коли батько сидів у ньому, навіть коли спав. Але Анджела вирішила, що батько спить, і пішла прикрашати різдвяну ялинку. Ньют і Френк повернулися з прогулянки, лабрадор-ретривер за ними. Вони зайшли на кухню, щоб знайти щось поїсти для собаки. Там вони побачили безлад, який залишив після себе старий. На підлозі розтеклися калюжі. Малюк Ньют узяв ганчірку для посуду і витер їх. Мокру ганчірку він кинув на мийку. Але сталося так, що ганчірка впала на миску, де залишився лід дев'ять. Френк думав, що в мисці цукрова глазур для пирога, і тиснув її в руки Ньюту, щоб той побачив наслідки своєї недбалості. Ньют відірвав ганчірку від застиглої поверхні і помітив, що тканина дивно змінилася. Вона набула металевого блиску, ніби була зроблена зі зміїної луски або тонкої золотої сітки. Я кажу, золота сітка, сказав малюк Ньют там, у папиній спальні, бо вона нагадала мені материну сумочку, що була такою ж самою на дотик. Анджела розчулено пояснила, що Ньют у дитинстві обожнював материну золоту сумочку. Я здогадався, що то була вечірня сумочка. Мені було так приємно тримати її, нічого кращого на дотик я не зустрічав, сказав Ньют, дивуючись своїй дитячій пристрасті. Куди вона поділася, хто зна. Хто зна, куди поділося багато чого ще, сказала Анджела. Її печальні розгублені слова відлетіли в минуле і там завмерли. Утім, що сталося з ганчіркою, яка стала на дотик, мов сумочка, відомо. Ньют показав її собаці, собака лизнув ганчірку і в ту ж мить скам'янів. Ньют пішов сповістити батька про скам'янілого собаку і виявив, що батько скам'янів теж. сто тринадцять. Історія. Наша праця в папиній спальні нарешті дійшла кінця. Тільки тіла ще треба було віднести до поховального багаття. Ми вирішили, що це необхідно зробити урочисто, а тому відклали похорон, доки не завершиться церемонія на честь ста мучеників за демократію. Наостанок ми підняли фон Кенігсвальда, щоб очистити місце, де він лежав, а тіло сховали сторчголов у гардеробі папи. Не можу пояснити, навіщо ми його сховали. Мабуть, ми хотіли спростити картину. Що ж до історії про те, як Ньют, Анджела та Френк у святвечір розподілили світловий запас льоду дев'ять, то вони якось утомились, коли дійшли до подробиць їхнього злочину.
Гонікери не могли згадати, чим кожен з них виправдав своє бажання привласнити лід дев'ять. Вони міркували про властивості льоду дев'ять, пригадували батькове спонукання напружити мізки, але про моральний бік ситуації мова не йшла. Хто розділив лід? Спитав я. Трійця гонікерів так ретельно стерла цей інцидент зі своєї пам'яті, що навіть цю найважливішу деталь вони не спромоглися пригадати. Це не був Ньют, сказала нарешті Анджела. У цьому я впевнена. Або ти, або я, припустив Френк після довгих роздумів. Ти зняв з кухонної полиці три скляні банки з кришками, сказала Анджела. Три маленьких термоси ми придбали вже наступного дня. А вже ж, згодився Френк. А потім ти взяла щипчики для льоду і покришила лід дев'ять у тій мисці. Так, сказала Анджела, це я зробила. А потім хтось приніс пінцет із ванної кімнати. Ньют підняв ручку. Це я. Анджела і Ньют самі здивувались, пригадавши тодішню винахідливість Ньюта. Я брав пінцетом шматочки льоду і розкладав по банках, розповів Ньют. Йому не спало на думку приховати своє задоволення цим фактом. А що ви, люди, зробили з собакою? Похмуро спитав я. Засунули до пічки, відповів Френк. Більше нічого не можна було вигадати. Історія, пише Боконон. Читайте її і плачте. сто чотирнадцять. Як я відчув, що в моє серце куля залетіла. Тоді я знов піднявся гвинтовими сходами моєї башти, знов вийшов на огороджений зубчастою стіною верхній майданчик мого замку, знов побачив моїх гостей, моїх слуг, мою прірву та моє тепле море. Гонікери прийшли зі мною. Ми замкнули двері папиної спальні, а челяді розповіли, ніби папа почувається набагато краще. Тепер солдати готували поховальне багаття біля гака. Вони не знали, для чого це роблять. Того дня було багато, дуже багато секретів. Діла, діла, діла. Я вважав, що церемонію можна починати, і звелів Френкові запросити посла Горліка Мінтона виголосити промову. Посол Мінтон підійшов до парапету з боку моря. Меморіальний вінок він іще не вийняв з футляра. Його промова на честь ста мучеників за демократію була дивовижна. Він прославив загиблих, їхню країну та життя, що скінчилось для них, промовляючи слова сто мучеників за демократію на діалекті острова легко і витончено. Решту промови він казав американсько-англійською. Він тримав у руках аркушик з текстом, напевне, тривіальним і вельмимовним. Але, побачивши, що звертатиметься до не дуже численної публіки, до того ж здебільшого співвітчизників американців, він забув про офіційний текст. Легкий вітерець з моря ворушив його поріділе волосся. «Я зараз зроблю щось дуже незвичне для послів», – заявив він. «Я скажу те, що відчуваю насправді». Може, Мінтон занадто надихався ацетоновими випарами, а може, звідкись відчув, що має незабаром статися зі всіма присутніми, крім мене. Так чи інакше, це була суто боконівська промова.
Ми зібралися сьогодні, друзі, сказав він, щоб вшанувати святомучеників са самокрацію, загиблих дітей, усіх загиблих, усіх померлих на війні. Зазвичай у такі дні цих дітей називають чоловіками. Я не можу їх так називати з дуже простої причини. Та ж сама війна, що згубила світомучеників Саасімокрацію, забрала також життя мого сина. Серце велить мені оплакувати не чоловіка, а дитину. Я не стверджую, що діти на війні не вмирають, як личить чоловікам, коли їм доводиться вмирати. До їх вічної честі та нашого вічного сорому вони дійсно вмирають як чоловіки, щоб ми потім могли мужньо святкувати патріотичні дати. І все ж таки вони залишаються вбитими дітьми. Тому я пропоную вам, якщо ми бажаємо віддати нашу щиру повагу сотні загиблих дітей Сан-Лоренцо, давайте висловимо в цей день презирство до того, що вбило їх, до дурості та злості всього людства. Можливо, згадуючи про війни, ми мали б скинути одяг, пофарбувати себе в синій колір, стати рачки та хрюкати, мов свині. Це точно було б доречніше, ніж благородні промови, майоріння прапорів і залпи добре начищених гармат. Не хочу здаватись невдячним за прекрасне військове шоу, яке ми невдовзі побачимо. Це буде насправді хвилююче видовище. Він подивився кожному з нас у вічі та додав ледь чутно, ніби про себе. Отже, хай живуть хвилюючі видовища. Нам усім довелося напружити слух, щоб почути наступні слова Мінтона. Але якщо ми дійсно вшановуємо сьогодні пам'ять ста дітей, убитих на війні, сказав він, чи можна сьогодні влаштовувати подібні видовища? Я відповім так за однієї умови. Якщо ми всі, учасники святкувань, будемо невпинно та свідомо працювати, щоб зменшити дурість і злість у нас самих та у всьому людстві. Він відімкнув застібки футляра. Бачите, що я привіз? Спитав він. Мінтон відкрив футляр і показав на червоній підкладці золочений вінок. Він був сплетений з дроту та штучного лаврового віття, покритий автомобільним лаком. Вінок був обвитий шовковою стрічкою кремового кольору з надрукованим написом «Про Патрія». Мінтон тепер читав нам вірш Едгара Лі Мастерса з його антології «Спун Рівер». Вірш, що був незрозумілим не лише сан-лоренційцям, а й більшості присутніх, зокрема Г. Лов Кросбі з його Гейзел, а також із тих же причин Анджелі та Френку. Я першим був, хто пав у тім бою за кряж місіонерів. Я відчув, як в моє серце куля залетіла. Я гірко шкодував в ту саму мить, що я тоді не полишився вдома, що не сиджу тепер у буцигарні за поросят, що в тренері я вкрав. Замість втікати та йти до війська, натомість сів би я в тюрму місцеву і був би я живий, а не в землі. Під постаттю крилатою на цім гранітнім п'єдесталі, де слова про Патрія так гордо ясно сяють. Що вони справді значать? Що ж вони справді значать? Повторив посол Горлік Мінтон. Це означає за вітчизну, за будь-яку країну, прошепотів він. Цей вінок я приношу як дарунок від народу однієї країни народові другої. Яка країна неважливо, думайте про народ.
та про дітей, убитих на війні, та про всі країни. Думайте про мир. Думайте про братерську любов і про добробут. Думайте про те, яким раєм міг би стати цей світ, коли б люди стали добрими та мудрими. Хоча люди зараз дурні та злі, день все одно прекрасний, сказав посол Горлік Мінтон. Я від себе та від миролюбного народу Сполучених Штатів Америки співчуваю сітам мучеників за самокрацію, за те, що вони померли в такий гарний день. І він скинув вінок через парапет униз. У повітрі почувся гуркіт. Шість літаків повітряних сил Сан-Лоренцо наближалися, мчали понад моїм теплим морем. Вони збиралися стріляти по карикатурах тих, кого Ел Лов Кросбі назвав майже всіми ворогами свободи. сто п'ятнадцять. Так сталося. Ми підійшли до парапету, щоб подивитися шоу. Літаки здавались маленькими, мов зернятка чорного перцю. Ми могли помітити їх на відстані тільки тому, що за одним з них тягнувся хвіст диму. Ми думали, що дим – це частина шоу. Я стояв поряд із Г. Лов Кросбі, котрий, так уже сталося, поїдав альбатросові сандвічі і запивав їх місцевим ромом. Від нього тхнуло клеєм для моделей, а губи були масні від альбатросового жиру. Мене знов почало нудити. Я відійшов до протилежного боку парапету та став там, хапаючи ротом повітря. Від решти публіки мене відокремили шістдесят футів старої кам'яної бруківки. Я зрозумів, що літаки знижуються і пролетять нижче підніжжя мого замку, і я не зможу побачити вистави. Але цікавість з нудотою несумісна. Літаки вже ревіли зовсім поряд, і я тільки голову повернув у той бік. У ту мить, коли загриміли їхні кулемети, то літак, що був з хвостом диму, раптом перевернувся догори черевом і загорівся. Він знов зник з мого поля зору і відразу ж урізався в скелю під замком. Його пальне та бомба вибухнули. Інші літаки з ревом відлетіли, їх стало чутно не гучніше за комарине дзижчання. Тоді пролунав гуркіт гірського обвалу. Одна з великих башен папиного замку, підірвана вибухом, повалилася в море. Люди, які стояли біля парапету, здивовано витріщились на пустий цоколь, там, де щойно височила башта. Потім я почув нові обвали, тихіші та гучніші, вони якось узгоджувались між собою, ніби співали хором. Спів наростав дуже швидко, до нього приєднувались нові голоси. То були голоси балок замку, що скаржились на свій тягар, який вже ставав нестерпним. Аж тут тріщина блискавкою розсікла бруківку в десяти футах від моїх зведених судомою ніг. Тріщина розділила мене та моїх гостей. Замок стогнав і голосно ридав.
Люди усвідомили, що їм загрожує. Разом з тонами кам'яної кладки вони мали впасти вниз у прірву. Хоча тріщина була лише фут завширшки, люди почали героїчно перескакувати через неї довгими стрибками. Тільки моя незворушна Мона просто переступила через тріщину. Тріщина зі скреготом зімкнулась, потім знову розійшлась уже ширше. За нею на смертельному боці ще залишались Г. Лов Кросбі з Гейзел та посол Горлік Мінтон зі своєю Клер. Філіп Касл, Френк і я схилились над прірвою і допомогли подружжю Кросбі перескочити на безпечну ділянку. Тепер ми благально простягли руки до Мінтонів. Вони дивились на нас спокійно. Не знаю, про що вони думали. Можу тільки припустити, що передусім вони думали про власну гідність, про пристойне виявлення почуттів. Паніка була не в їхньому стилі. Навряд чи самогубство було в їхньому стилі також. Але гарні манери їх згубили, бо приречений уламок замку відплив від нас, ніби океанський лайнер від причалу. Схожість із лайнером, мабуть, помітили й Мінтони, що так багато подорожували світом, бо вони привітно помахали нам. Потім узялись за руки, обернулись обличчям до моря. Лайнер їхній відплив. Смертельний оркестр загримів. Вони впали, зникли. Вони покинули нас.